Оновлення два один один, нова вогнева міць на одинадцятому рівні. От подивимося, значить, зараз е, ролик і, коротше, побачимо, що до чого. Погнали. І все розкажу.
Відлунали свята, і команда World of Tanks готова представити масштабне оновлення два один один, у якому на нас чекають нові танки і механіки, поліпшені машини одинадцятого рівня, оновлені звук та інтерфейс, різноманітні режими та приємні нагороди.
Ага. Да. Ми вже все в курсі. От за, заради режимів тут ще треба подивитися.
Почнемо з найгарячішого – нової гілки американських середніх танків з автоматичними гарматами. Вона починається з Т двадцять і містить чотири машини на чолі з Арес дев'яносто Ц
Угу. Одну секунду. Ну, то ж записуй. Вибачте, пробачте. Так. Поїхали далі.
одинадцятого рівня. Новачки відрізняються від чехословацьких легких танків з автогарматами меншою скорострільністю, але більшими калібрами і вищою шкодою, а також унікальною механікою контролю нагріву.
Угу. Ну, це ми в курсі теж. Угу.
Ці машини не мають звичної системи перезаряджання. На початку бою або після зміни типу снаряда заряджається стрічка вибраних боєприпасів, якими можна стріляти без зупинки, роблячи паузи тільки для того, щоб гармата не перегрівалася.
Ну, я вже казав в тому ролику, що тут треба буде цей, тут треба буде звикнути, тому що тут не можна доводити до перегріву.
У деяких
Бо якщо ти будеш доводити до перегріву, то тоді вона не буде працювати, вона буде блокатись. Ми будемо пробувати, ми будемо тестити. Я в будь-якому випадку, я зараз Т двадцять з Шуріком постараюся за два дні закрити, за два, за три. Та й цей, та й будемо будем дивитися на цих аресів.
бойових ситуаціях краще вести вогонь одиночними пострілами, а в інших – обрушити шквал вогню, щоб завдати максимальної шкоди якнайшвидше.
Угу.
Запам'ятайте головне, що сильніше нагрівається гармата, то вищим буде розкид. Якщо вона перегріється, спрацює система блокування і доведеться чекати, поки гармата охолоне повністю. Ще одна особливість цих машин – резервна гусениця.
За що я й казав?
Завдяки їй ви збережете рухливість, якщо вам зіб'ють основну. Американські середні танки з автоматичними гарматами на чолі з машиною одинадцятого рівня створені для тих, хто хоче контролювати ритм бою.
Угу.
А якщо бажаєте спробувати інший геймплей, придивіться ще до двох нових танків
Гейплей. Гейплей. Ну, не геймплей, а гейплей.
одинадцятого рівня. Почнемо з японського важкого танка Ес Те Ка два, який наслідує традиції Type сімдесят один.
Угу.
Нова машина має чудові кути вертикального наведення завдяки гідропневматичній підвісці, а також гідне бронювання башти, високу шкоду на хвилину й механіку активного охолодження гармати. Завдяки цій механіці гармата починає охолоджуватися відразу після пострілу, і влучність частково поліпшується до завершення перезаряджання. У повністю охолодженому стані розкид мінімальний, як у найліпших снайперів у грі, а після кількох пострілів він опиняється на рівні розкиду класичних важких танків і дає змогу комфортно битися в ближньому бою. Таким чином, новий японський важкий танк одинадцятого рівня Ес Те Ка два ефективний на будь-яких дистанціях і в різних
Тому то й річ, що у нього, е, якщо подивитися по характеристикам, у нього оцей розкид після того, як вона нагрівається, він просто лютий. Він щось там під нуль п'ять. Враховуючи, ну, вообще всі нюанси. Це, ну, мені це не подобається. І у Аресів, до речі, той розкид теж не подобається. Але, ну, типу, я на С Т К два не йшов. Я йшов на, П... на П Т З, е, на П З Т. П Т З. Я плутаю. Коротше.
бойових ситуаціях.
Наступна машина одинадцятого рівня – китайська П Т САУ П Т З сімдесят вісім із твердопаливними ракетними прискорювачами.
П Т З. Угу. Угу.
Вони перетворюють масивну штурмову самохідку на непередбачуваного і ще небезпечнішого супротивника. Маневрові твердопаливні
Нагадую, десять прискорювачів по десять секунд. Це не та сама схема, як у Б З сімдесят дев'ять, де у нього вона безкінечно. Тут у нього іменно десять прискорювачів по десять секунд.
прискорювачі працюють незалежно один від одного.
Да. За рахунок цього.
Завдяки цьому П Т З сімдесят вісім може здійснити зухвалу атаку або розвернутися із несподіваною швидкістю, щоб захистити себе. Водночас робота прискорювачів не блокує рух заднім ходом.
Угу.
Міцна лобова броня, великий запас міцності, гармата з високим пробиттям і шкодою разом із твердопаливними прискорювачами допоможуть вам виконувати роль штурмової П Т САУ максимально ефективно.
Любителі постоять в кущиках, це танк не для вас.
Ще ліпше відповідати своїм ролям на полі бою будуть і шість інших машин одинадцятого рівня, які зазнали низки змін після збору статистики і ваших відгуків.
Угу.
Характеристики поліпшено в А С Ікс ікс сорок Т, Леопарда сто двадцять,
Ми це все вже бачили, я не буду на цьому акцентувати увагу.
Об'єкта чотириста тридцять два У,
Угу.
Ц С шістдесят сім Шакал, Хіршкера
Хірш... Стоп, стоп! Подожди, подожди, який хіршкер, хірчкафер, він же ж, бляха.
та С Т Р В сто сім дванадцять. Бої на них стануть іще комфортнішими і результативнішими. А стежити за своїми успіхами в битвах тепер можна на екрані результатів бою в спеціальній вкладці «Прогрес завдань».
Ммм. Який прогрес? Mission прогрес.
Наприклад, можна дізнатися про свій прогрес у новій лінійці бойової перепустки.
Боже, як вони все модернізують.
У лавах World of Tanks легендарне поповнення.
Угу.
У спеціальному розділі бойової перепустки на вас чекають добре знайомі персонажі, культові цитати
Угу.
Dead or alive, you're coming with me.
і блискуча броня нового захисника правопорядку О Ц П Піскіпер, озброєного потужною гарматою з разовою шкодою в чотириста сорок одиниць.
Ну, побачимо, бо я Піскіпера теж буду брати.
Важливі оновлення чекають на вас у новому епізоді натиску.
О.
З'явилася розширена статистика, де кожен може побачити свій прогрес за кожен день сезону.
У боновому магазині поповнення.
Угу.
Новий танк дев'ятого рівня, американський легкий танк ел ті сі два, а також нове вдосконалене обладнання, телескопічна система спостереження і тактична маскувальна система.
Господи Боже.
У бій тепер можна вийти на китайський П Т САУ сто чотирнадцять ес пе два з високою разовою шкодою та обертовою баштою. А
Вона безполезна, вона в натиску тупо безполезна, вона повільна. Е, ну, типа, вон, вона безполезна абсолютно. На сто чотирнадцять ес пе два, я не знаю. В натиску воно все дуже динамічно. Там от е, із ПТшок, по-моєму, два шість вісім, два шість вісім варіант чотири. Блискавиця, блискавиця, до речі, топ для натиску. Е, цей. Що ще буде? Що ще, що ще, що ще, що ще? Яга вряд ли, бабаха вряд ли. Ем, Мінотавра, ну таке. Мінотавра барабана, потім ти сорок секунд стоїш і ждеш. Е, Вазік теж навряд. Ну от такі більш броньовані і штурмові ПТшки. Є четвертий було б добре. От є четвертий для натиску взагалі теж хороший.
ще є можливість узяти на прокат нові машини – Хорі три, Супер Конкерор і К дев'яносто один.
Угу. З конем я ще більш-менш згідний. З К дев'яносто один, ну, типа, у неї, у неї дирокол фактично. З Хорі, ну, ну можна попробувати, звісно, але... М, на що, на що брати Хорі, якщо є два шість вісім, причому два шість вісім він якось такий більш, у нього більш рикошетна броня, а в цього... Ну, не знаю, для, ну, якщо Хорі для су-, е, випадкових норм, прям супермашину, то для, два, для натиску, ну, не знаю, ну, прям, от прям взагалі не знаю.
У ротацію мап додано Ерленберг, а Клондайк тимчасово вилучено.
Угу. Клондайк вилучено, дякую.
Декілька мап отримали окремі поліпшення, щоб зробити змагальні бої динамічнішими і захопливішими. Також зазнає подальших поліпшень аудіооформлення натиску. Вдосконалена фізика звуку передає звук реалістично з урахуванням відбиття від поверхонь та огинання перешкод.
Угу.
Вривайтесь у бій і продовжуйте боротися за головну нагороду натиску. Польський важкий танк десятого рівня Ешбрінгер з унікальним
Польський важкий танк, копія, звичайно, шістдесят Т П.
стилем та навченим екіпажем. А якщо захочете відпочити від напружених битв, у новому оновленні на вас чекають кілька знайомих режимів.
Лінія фронту.
другого лютого у звичному форматі стартує режим «Лінія фронту», в якому
О. другого лютого. Ви запомнили дату? другого лютого ми знов всі, знов сідаємо фармить це все.
тепер також доступні списки техніки. Керуйте улюбленими машинами восьмого рівня та змагайтеся за цінні нагороди на трьох епічних мапах.
Нормандія. Крафтверк і...
Фата... А, ну Фата Моргана, да-да-да, є ж три.
Також на вас чекають два підрежими аркади: гра в сніжки, весела перестрілка з пришвидшеною технікою і льодовиковий період із динамічними боями і запаморочливим ковзанням на слизьких мапах.
Угу.
Веселіться й отримуйте нагороди в зимових розвагах.
Я в ту аркаду ні разу не грав.
І ще одна хороша новина. З виходом оновлення можливість отримати досягнення «Видатний колекціонер» залишається у грі назавжди. Зберіть усі досліджувані машини з шостого до десятого рівня, які були у грі до виходу оновлення два нуль, щоб отримати унікальні почесні знаки.
Ой, боже.
Заходьте в
Е, колекціонери, чи ви тут, чи ні, чи ви збираєте то все. Я, ну, е, м. Ой, боже.
гру, досліджуйте нові й поліпшені машини, здобувайте нагороди та отримуйте яскраві враження в різних режимах.
Ладно. Ну, тобто.
До бою!
Угу. Тобто всі запомнили, да? Це натиск, це сто відсотків. Е, таке у мене питання. Е, почекай, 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 у мене питання по натиску. Коли, якого числа? Якого числа натиск вертається? O C P Peacekeeper, добре.
Важливі оновлення чекають на вас у новому епізоді натиску.
тринадцятого, тринадцятого. Стоп, що? А, чотирнадцятого навіть. Тобто через два дні буде натиск. Тобто через два дні буде натиск. Тобто запомнили, через два дні натиск і другого лютого буде е, цей лінія фронту. Це самі головні режими, які нам, про які нам треба пам'ятати. Вот. Так само, так само. Е, значить, Wargaming оновлює боновий магазин. Значить, магазин бонів, свіжа техніка для стрімкого старту. Вони додають Шарлі Млє, йоперний балет, ЛТшка з, з касетними, по-моєму, два, е, дві касети по три снаряди. Тобто, виходить, шість снарядів. Раз, два, три, раз, два, три. По-моєму, якщо так. Додають Сома. Е, ну, він такий, у нього хороший барабан, але він як п'ятдесят Б. Він е, більше, мені здається, скілозавісима машина того, що... До речі, вісім тисяч бон, тому що він картонний. Для восьмерок він пробивається, типу, вообще. От е, млешка, ну, млешка, по-моєму, була в цих, в коробках, якщо я не помиляюсь, новорічних. Да, Сомік уже давно в грі. ІСУ сто двадцять два С. Це по типу ІСУ сто п'ятдесят два К, тільки на сьомому рівні. Е, не пам'ятаю, яка в нього пушка. шість ка, шість ка бон, да? Додають А сорок шостого ЛТшку і додають Т чотирнадцять ВТ п'ятого рівня. Ну, Т чотирнадцять не так цікавий. Тут цікаве оце і цікаве оце.
Е, додають три ді стилі, нові два ді стилі, та й в принципі, що тут Райка, Ас, Зброяр. Зброяр у мене, по-моєму, є. Зброяр, по-моєму, в бойовій перепустці додавали. І поле бою. Додають три ді стиль на Е чотири. Був, до речі, колись за бойову перепустку, ще тоді, коли бойова перепустка вийшла. Сехмет на сто сорокового так само. Е, Віпернуар так само було колись за бойову перепустку. І Граніт на цього, на Йосипа Сьомого теж. Все, всі стилі, які вони дають боновий магазин, це все за бойову перепустку. Тут більше всього цікаві танки. Вот. То боновий, ну, типа, то, що вони оновлюють боновий магазин, то це взагалі круто. Пам'ятати. Вот. Е, дуже вам дякую, що передивились цей ролик. Поставте лайк, напишіть комент, чи чекаєте ви той, чи той натиск, чи боретесь за того шістдесят Т П, чи ну, ну його нафіг, і чи будете на лінії фронту, і чи будете брати. Коротше, пишіть все, що думаєте, що ви будете брати. Вот. Дякую вам за увагу. Вам ProstoMukola і па-па.